Вкрай важкому стані загинули четверо.
Почались вибухи. В мене була дівчинка, вона вибіжала перша, я побігла за нею. Упав обломок прямо переді мною. Він горів, я відігнала свою машину. Потім я потушила цей обламок і зателефонувала в швидку та пожарну, бо вони ще тоді не знали, що горів замок і що горіло там на трасі здоров'я, там багато людей кричало. Є маленькі рикошети, а так нам дуже пощастило. Бо обломок упав тут і горів замок, я не знаю, як нам пощастило, як мені пощастило.
Позаду мене пошкоджено заклад водожитлом 23 людей.
Внезапно відбулося, неочікувано, дуже неочікувано. Зреагувати неможливо. Єдине, встигла собаку на повідець пристібнути, благо вона не втекла. І дитину прикрити. Все. Ми закрили дитину, це найголовніше. Впали, чоловік зламав ногу, також осколкові поранення. Далі чекали на допомогу, викликали швидку.
Як дитина почувається?
Все добре. Дякуючи Богу, з дитиною все добре. Дитина ціла, дитина не злякалась, вона маленька, їй 6 місяців, тому вона не зрозуміла, що відбулося.
Це постраждали внаслідок складних травм, осколкових поранень. На жаль, одна людина, жінка 40 років, загинула внаслідок тяжкої травми сполученої осколкової шиї, легенів і серця. Зараз госпіталізовано 10 пацієнтів, з них які перебувають 4 в дуже тяжкому, край важкому стані, 3 з складними травматологічними пораненнями і троє у хірургічному відділенні з судинними пораненнями і з нейрохірургічним осколковим ураженням черепу.
Сил оборони. Начальник центру сил в лікарні. Загалом в лікарні перебувають.